Що ж, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. В студії Назар Довгий. Україна погодилася на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню по всій території. Таке рішення ухвалили, щоб продемонструвати готовність до миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни.
І радий представити в нашій студії Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил ТРО ЗСУ. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Але перш ніж поставлю своє перше запитання, ще додам до того, що озвучив раніше. Держсекретар США Марко Рубіо сподівається, що вже незабаром почнуться великі переговори щодо миру в Україні. Він сказав журналістам, що військового вирішення конфлікту не існує, а також що угода про корисні копалини, яку планують підписати Київ та Вашингтон, не є гарантією безпеки. Україні потрібні потужні засоби стримування можливих майбутніх атак, і цим могли би зайнятися і європейські країни також.
There's different ways to construct a deterrent.
Є багато факторів стримування, які не дозволять почати нову війну у майбутньому. Ми не збираємося нічого нав'язувати, але Україна має відчути, що вона більше не стане жертвою агресії. Невдовзі ми будемо говорити і про це.
How that together, that's what we're going to be talking about.
Починається серйозна дипломатія.
Олександр Мусієнко у нас в студії. От відштовхуючись від тези держсекретаря США, що Україні потрібні сили стримування, європейці мають в цьому допомогти. А я би ще згадав статтю на Wall Street Journal, про це написало, що Україна випередила навіть Сполучені Штати Америки, хто є в авангарді, в принципі, озброєння сучасного, да, і десятиліття там був посеред передових, да, країн-виробників, випередила у виробництві БПЛА різних гатунків, штибів і розмірів і спрямувань.
Угу.
І у України є чималий потенціал. В мене питання, а європейці ж, до речі, от був зустрічі голів штабів, понад 30 країн збиралися, і не лише країн ЄС, і НАТО, і вони обговорили саме про те, як допомагати Україні в подальшому, не лише зараз, але й потім вже постфактум після війни. Як ви в цілому можете оцінити, по-перше, перемовний трек в Джидді? Ми, звісно, не знаємо достеменно, про що там йшлося, бо новин було багато, там і про якісь, можливо, територіальні поступки, і про те, от пише Блумберг, про те, що Путін буде вимагати, там і скорочення армії і тощо.
Але що стосується Збройних сил України, що стосується нашої мілітаризації в частині оборонних спроможностей, ця історія не має чіпатися.
Ну, безумовно, ми маємо розуміти, що в будь-якому разі перед нами виклики і загрози будуть. Ми чітко вже всі, я думаю, побачили, що якраз український народ, який проявляє національний спротив і взяв до рук зброю, став запорукою того, що Україна тримається в цій війні жахливій, при такій повномасштабній агресії і здатна протидіяти. До речі, незабаром якраз ми будемо в тому числі вшановувати цих людей, тому що буде День добровольця 14 березня, ось уже скоро. І я маю сказати, що Збройні сили України, вони користуються довірою. Люди розуміють, що це є інструмент, який в першу чергу є внутрішнім гарантом нашої безпеки. І очевидно, що Збройні сили навіть після війни мають бути великі. Нещодавно Верховний головнокомандувач, президент України говорив про те, що Збройні сили мають бути великі, навіть по закінченню війни це є інструментом стримування на майбутнє Росії в тому числі. Наші європейські партнери – це добре, західні війська – це добре. Але ми повинні розуміти, що в першу чергу сподівання на сильну вертикаль управління саме військового управління і безпосередньо армії. Тому я дуже сподіваюся, що ці питання не будуть ставитися і нам не буде загрожувати демілітаризація. Принаймні, я не чув ні від президента України, ні від будь-кого іншого про те, що зараз це питання ставиться і взагалі буде розглядатися. Тому що якщо тільки піти цим шляхом, ми ж прекрасно розуміємо, що ставити умови про демілітаризацію України і не ставити умови про демілітаризацію Росії, це означає, що одна країна мілітаризується, я маю на увазі Росія, а інша країна, ну почекайте, так робили з демілітаризацією завжди в історії. Це ж історичні факти. Давайте подивимося в історії. Як було, кому скорочували і забороняли виробляти зброю? Наприклад, Німеччині. Ну, Німеччину звинувачували в тому, що вона була в тому числі палієм Першої світової війни. В часи Веймарської республіки вони потім пройшли. Відповідно, що до них застосовувалися такі санкції. Україна не є агресором, ми є жертвою агресії. І більше того, якби не Збройні сили України, ну, і ми покладалися виключно на західну підтримку, ну ми ж розуміємо, що було би, виходячи із того озброєння, як воно надходило.
Ну, деякі ЗМІ західні в той же час, от я про Bloomberg згадував, пишуть про те, що Путін буде вимагати, навіть що стосується першого кроку цього 30-денного призупинення вогню, да, те, на чому наполягаємо ми, те, що схвально сприймають США і наші союзники в Європі, Путін наполягатиме на тому, щоб виторгувати для себе максимум бонусів, бенефітів, при цьому нічого не пропонуючи від себе, щоб от відбулася ця демілітаризація, щоб союзники забрали у нас своє західне озброєння, і врешті буде говорити про те, що пропонувати таку собі модель.
Угу.
От ви згадали про Німеччину, він буде пропонувати модель Австрії після Другої світової, типу позаблокова, нейтральна, до всього, з маленьким контингентом армійським, без озброєння там за великим рахунком. І в той же час буде намагатися насаджувати маріонетковий уряд, власне, досягати своєї мети, те, чого було на початках. Я зацитую, і врешті це його така позиція, а ми згадаємо, до речі, ще тезу Захарової, речницю МЗС РФ, яка сказала, що рішення приймається не десь там на Заході, натякаючи на Джиду, а у нас, в Москві, да, в Кремлі. А Трамп, от спілкуючись з журналістами, BBC його цитує, сказав, що Росію можуть очікувати руйнівні покарання, якщо вона вирішить продовжити війну, натякаючи на те, що якщо Росія буде вимагати аж надто багато і не пристане на цю пропозицію, принаймні, то щось таке має відбутися. Наскільки вони можуть бути руйнівними, чи є у Трампа механізми тиснути реально, а не на словах на Росію?
Ну, по-перше, давайте так. Те, що Росія зараз може виставляти якісь умови за припинення вогню, це безпосередньо їхні проблеми. Наскільки я пригадую, в заяві, яка була опублікована за підсумками цієї зустрічі, зазначено, що має бути припинення вогню без якихось попередніх умов. Це дуже важливо, тобто безумовне. Це означає, що умови не можуть виставлятися на цьому етапі. А далі йде питання вже перемовного формату і процесу. Це зовсім інше. Те, чи може Росія поставити якісь умови? Я думаю, що так. Теоретично, чи може Путін говорити там будь-що про демілітаризацію, про недопущення присутності іноземних військ на території України, ще і так далі, і так далі? Може. Він може про це все заявляти. Але логіка на сьогоднішній день вибудована така, якщо ми подивимося на цей перемовний процес, що спочатку треба продемонструвати реальне бажання рухатися до миру. Рухатися тривалий час, вочевидь, це непростий процес, ми розуміємо, але першим етапом є режим припинення вогню. Україна виходить з конструктивною позицією. Як зазначив президент, ми не хочемо, щоб були якісь наративи, що Україна заперечує проти припинення війни. А тепер давайте хай Росія скаже. А що тепер скаже Путін? Ну, Путін виходить і каже, от у мене є аргументація перше, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Тоді почекайте. Тоді про що ми говоримо? Ми вже заходимо в перемовний процес, ми вже не ведемо, ми не запроваджуємо перемир'я. Так тоді ламається весь концепт і конструкція, яку запропонували самі ж Сполучені Штати. Тоді воно просто не може працювати. Є певна логіка подій і покроковість цього. І американці теж на цьому наголошують. І звичайно, що інструментарій примушування Росії до миру має бути навіть до перемир'я. Інакше це, ми розуміємо прекрасно, буде складно забезпечити. Ну, а те, що, послухайте, коли ми говоримо про те, щоб там не надавати Україні допомогу, так її тільки поновили. І поновили її якраз в тому числі Через те, що Україна чітко продемонструвала позицію: чекайте, якщо ми демонструємо готовність, так давайте і Сполучені Штати продемонструють кроки назустріч, вони продемонстрували. І те ж саме стосується угоди про рідкісноземельні метали і матеріали. От Марко Рубіо, державний секретар, він же сказав про те, що так, це не гарантія безпеки, але його цитата завершувалася тим, що але, звичайно, якщо буде американський інтерес, і це буде на користь американському і українському народу, у нас буде більше підстав і стимулів захищати Україну.
Це ви зараз згадали про Sky News, де цитата ця прозвучала, але там знову ж таки він зазначив, що це дуже, дуже важливо для нас, що Україні потрібні надійні сталі гарантії безпеки, зокрема натякаючи на Європу, але так само очікуємо і від Вашингтону їх.
Да, так. Звичайно.
Щодо гарантії безпеки, не так, щодо козирів, да, про які дуже любить говорити президент США Трамп. Спочатку він говорив про те, що у нас немає козирів, потім він говорив, що у Росії немає козирів. Але в той же час очевидно, що козир, один з козирів, який у нас був, це Курщина. Про це кілька слів хотілося б сказати, тому що, можливо, в перемовному процесі, під час перемовин в Джидді, ця локація на території РФ, де присутній наш контингент, так чи інакше фігурувала, тому що це теж наш козир. Роман Костенко, секретар профільного комітету з нацбезпеки, зазначив, що про вивід військ звідти поки не йдеться. Ще 2 дні тому Сирський головком говорив про те, що ми підсилюємо наших військових ребами, там, дронами тощо. Але чи можна говорити про те, що в Джидді гіпотетично, можливо, обговорювалося питання і Курщини, і саме через те ми спостерігаємо за тим, що наші війська звідти відходять?
Ну, я вам можу сказати, що питання взагалі, воно виникло так, що, як мені здається, співпало в часі, тому що багато наступальних дій Росія проводила і до цього, і вони вживали заходів там різні до перерізання логістики і так далі. Але, звичайно, коли ми говоримо про Курщину з військово-політичної точки зору, очевидно, що Росія тисне там і тиснула для того, щоб якраз от спробувати ось ці козирі, які могла би мати Україна і українська делегація, нас позбавити. Це очевидно. Дійсно, ви згадали про те, що контингенти продовжують виконувати завдання. Якраз російські пропагандисти поширили інформацію, що там Путін відвідав Герасима з Герасимовим, начальником Генштабу Курщину, і сказав, що треба всю область зачистити. Тобто Путін сам визнав фактично своїми словами, що не контролює повністю ситуацію станом на зараз в Курській області. Але увага така, яка прикута, очевидно, вона стосується і того, що Росія хотіла би для себе такого стану, щоб дійсно витіснити наше угрупування і після того говорити, ну, щоб фактично режим перемир'я не проходив по території Росії, режим припинення вогню. Вочевидь, це теж є їхня мета і це пов'язані речі. Тому вони активізувалися.
У Генштабі підтвердили, що в ніч на 11 березня дрони вразили потужності московського НПЗ, який забезпечує потреби армії і потреби Москви в паливі. І не лише там. Росіяни кажуть, що це була наймасовіша атака, понад 330 дронів типу збили.
Так.
Можна припустити, що якщо збили, то скільки їх там було в цілому.
Операція «Обломок», вони все збивають, да, а потім щось горить і вибухає.
Да. В мене питання інше. От в контексті зустрічі голів штабів у Франції, який відбувся, і заяв лідерів там і Шольца Німеччини, і Макрона Франції, і, значить, та й багато-багато інших, Лекорню, міністр оборони. Вони говорили про підтримку України, про те, що вони будуть нам мілітарно допомагати. Але, знову ж таки, я згадав на початку нашої розмови, що значить, Вашингтон Wall Street Journal писав про те, що ми обігнали в дроновому виробництві США навіть.
Да.
Які у нас перспективи забезпечувати себе самим вже там за рік-два, щоб ми ні від кого не залежали? Адже про дронові ракетні програми ми неодноразово чули від президента, від Камишина, там, від Умєрова. Але хотілося б, знаєте, щоб це було якось комплексно, глобально, стратегічно і вже скоро.
Ну, по-перше, що треба сказати, що дійсно атака дуже потужна, вона свідчить про те, що українські спроможності тільки зростають, і дрони різних типів, різних моделей, і вони дійсно летять на Москву, і це дуже важливо. От коли ми говоримо про козирі, от і козир. От і козир – це наша зброя, це наші дрони, це можливість завдавати далекобійні удари по Росії. Такого не було ще в 2022 році. Подивіться, який процес. Як і говорив президент України, що кількість буде зростати, доручення відповідні надані, і ми бачимо, що це рухається. Це наш козир. Друге, масштабування цього і тільки збільшення виробництва і залучення наших партнерів, кому це цікаво, а це буде цікаво, тому що це майбутнє, в тому числі поля бою і війни. Це теж дуже важливо, і зараз до цього інтерес проявляють. Чи можемо ми говорити про те, що ми самі себе зможемо забезпечувати дронами різних типів? Так, це вже відбувається. Системами радіоелектронної боротьби – так. Роботизованими системами – так. Хочу нагадати, що і ракетна програма України, про що зазначав президент Зеленський, вона теж у нас є. І тому по багатьох параметрах наші показники мають вийти до 50% по виробництву, як говорив прем'єр-міністр України Шмигаль. І робота в цьому напрямку ведеться. У нас є реальний поступ. Не можу сказати, що прямо зараз ми готові на 100% себе забезпечити. На жаль, ні. Ну, це питання в такій війні, в режимі такої війни. Але за умови, наприклад, припинення бойових дій і мобілізації ресурсів якраз сектору оборонної промисловості і на підтримку армії та системи безпеки, ми реально, ще й залучивши Європу, ми можемо стати реально дуже потужними. Головне ці дії провести. І в цьому сенсі Важливо що? Важливо теж не розслабитися в тому, що якщо буде режим припинення вогню, то це вже все, ми доходимо до миру. Треба мобілізувати всі ресурси все рівно і бути готовими. Сунь-цзи дуже чітко вчив нас, що не питай, чи ворог прийде до тебе, а зроби все, щоб він не прийшов, тому що ти готовий його зустріти.
Не питай мене чому. В мене пісня така є. В мене тоді одразу питання, уточнюючи по кількості і по тим задачам, які ми ставимо. 4,5 мільйонів дронів на рік, да, виробити.
Так.
Це амбітна мета, хотілося б ще більше. Скільки нам цих самих дронів потрібно, якщо ми і досі збираємо, от кожного дня практично в ефірі збираємо на потреби наших військових тому чи іншому підрозділу?
Я можу сказати, що потреба є дуже велика, тому що ми повинні розуміти, на деяких ділянках фронту, особливо в ті періоди, наприклад, які рік тому були і не тільки, коли ми переживали те, що називається снарядний голод, і невчасно отримували підтримку і допомогу від наших партнерів, якраз дрони – це була наша основна вогнева потужність. Зараз теж. Ворог теж застосовує шалену кількість, вони теж переорієнтовуються, і ми застосовуємося, ми все рівно попереду. Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський сказав, що на 22% більше цілей було уражено дронами в лютому, ніж в січні. Це вздовж лінії фронту. Це просто я до того, наскільки це працює. Більше дронів, більше спроможностей і можливостей. І друге, треба розуміти, що фактично в певних ситуаціях певні типи дронів – це фактично боєприпас. Тобто в його виліт дорівнює знищена техніка, але і знищений дрон, який потрібно, якщо це не скид, наприклад. Так? Ворог працює проти них, працюють їхні реби, вони десь втрачаються. Тому для нас це стає чи не найголовнішим, найосновнішим засобом ураження, і їх потрібно завжди дуже багато. Чим більше буде, тим краще.
Про дрони ми ще в цій інформаційній годині поговоримо, а точніше навіть не лише поговоримо, а спробуємо, дякуючи вашим донатам, допомогти нашим оборонцям, але про це трошки пізніше. Олександру дякуємо за те, що завітали.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був гостем.